Добрий день, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні неділя. Дивіться, скільки в нас снігу кинуло. Вже сьогодні трактори прочищали. Багатенько снігу кинуло. Ми тут з котиками вийшли. Внучки в гостях, он дідушка Елю на горку повів. Он, може, вам видно біля башні. А я слідом вийшла. Хоче з горки поспускатися. Хай дідушка побіга, бо воно мені таке. Я вдягла їх, поснідали, а дідушка за нею побіга на лижах, на лижах. Тут такі справи. Коти, як завжди, біля мене гасають. Он, бачите, дивіться. Вчора зустріли онучок. Добре, що вчора і приїхали, тому що сьогодні он замело дороги. Цілу ніч мело. Таки зима про себе згадала. Новий рік будемо зі снігом і з морозом. Ще й мороз обіцяють на Новий рік. Щас нема морозу, таке, трошки хіба. Може, градуса, може, нуль. Такі справи. Ой. Он гуляють. <laughs> Пада, та воно з гори вона не поїде. Вона ще і кричить, діда ж сюди чути. Ну, нехай. Ото такі справи, любі друзі. Зготувала сніданок. І ці, як їх, стегенця вон запікаю, поки світло є. Хай не ляга, дідушка, хай встає. Ще, значить, така мода: ляга на сніг і ангела рисує руками, ногами. Трошки і бігом вставати, воно ж холодить. Таке за діток відповідальність несеш. Батьки приїдуть 31-го, ще поки на роботах. Приїдуть же до них. Новий рік у нас зустрінемо, а потім вони додому поїдуть, бо малій день народження, 5 років, будуть дома відмічати.
Тут такі справи. Та гарна погодка, зимова, зимова. Каже дід, тепло, не дуже воно й тепло. Вітер продимає. Піду трошки до них назустріч. І зараз схожу до Каті обізву, ще Катя в хаті, друга внучка старша. Чогось кашляє, ще поки на вулицю не йде. Там уже вийде. Щось там дивиться. Щас я до неї обізвусь та схожу потім до них. Я люблю, як отак сніг позамітає. І такий білий та чистий. То такі справи, любі друзі. Он вона сидить собі, хай посиде. Щось там дивиться. Я потім її на двір теж попрошу, хай виходить. Щас піду до них назустріч. Отож на ту горку схотілося. Я б тут дома покаталась би на лижах. Чи вона на тій горці ще зможе? Ну, то хай карабкається. А ну, де вони? Їдуть сюди чи де вони? Там уже не видно. Мабуть, сюди їдуть. Піду назустріч. Гарна погода, а коти теж радіють так. Тому снігові радіють. Зараз подивлюсь, куди вони, де вони ділися. Тут такі справи, любі друзі. Та трошки бабушка теж подиха. В хаті тепленько. Газ трошки горить на одиничку. А то ще топимо. У грубах топимо. І одну грубу топимо, і другу топимо. Щоб було тепло кругом по хатах. Зараз так підемо потихеньку. Що там? Тут такі справи, любі друзі. Це в нас тут фермера живуть, техніка їхня стоїть. Дуже не знімаю, бо воно може і не можна. А, вони вон там біля башні. Баба так швидко не побіжить. На ходу я не швидка. <laughs> Ага, їстять і падають, і їдуть, коротше. Все, все підряд. Зараз ось до них дійдемо. О, Еля, та чого ти падаєш? Учора гарно, воно чи слизько, трактор прочистив, слизько. Еля, та що ти так часто падаєш? Тримайся. Ось зараз бабушка. О, бабушка вас зніме. О, ще й шапку зняли, звісно. Що ви тут розхвастались? Так, а ну тихо, бабушка вас щас зніме. Дедушку зніме. Еля, воно, а ну пусти її. Чого ти її вона? Ну, хай вона, їй так нравиться, да. Еля, це ти щось розхвасталась. Ні, ні, не, не годиться. Вставай, вставай. Вставай, бо щас знімемо все.
Добре.
Так, ну добре, любі друзі, буду відключатися, бо хвастух таких не хочу я знімати. Не хочу я таких хвастунів знімати.
Хороші хвастуни.
Пока-пока, любі друзі.
Баба.